Я, ух- я буду уходити з канала. Да, це правда. Я буду уходити з канала лише на тиждень. На, на тиждень з, треть, з четвертого по десяте. Ну, може, вернуся. А ти просто задонать мені і так далі. Отже, починаємо.
Tell them leave me alone. Swimming in my drip, two fishes in the pond. Leave me alone. Tell them.
Так, це правда, я буду, буду вихо- уходити з каналу, а це через те, тому що ма- я поїду в табір. Е, так, е, ще на тиждень. Це дуже, це дуже сумно. Ну, пор- будь ласка, підпишіться на мій канал, це обов'язково. Якщо ви не будете підписуватися на мій канал, то я вообще, вообще, ну, не знаю, я може не буду викладувати відео. Але все одно буду уходити з каналу, але ж е, я буду в таборі. Ну і на тиждень. Не забудьте, я повернуся. Ну, згадуйте мене. Дякую, дивіться мої відео. Бувайте!